Вітаю, шановні друзі і подруги. Зараз перед президентськими виборами в США дуже багато їх критикують, систему їхню, в тому числі і в нашій країні, кажуть, що в США виборча система погана, тому що там може до влади прийти президент, за кого менше проголосували. Чому так? Це ми в інших відео поговоримо, але давайте до нас повернемося. А чи може в нас таке бути, що люди проголосують за одних, а влада прийде до інших легально, тобто фальсифікації ми не беремо? Згідно законодавства, у нас парламентсько-президентська республіка, а парламент формується на вибори. І може скластися ситуація, наприклад, одна партія каже: ми за легалізацію жіночих і чоловічих борделів. А дві інші партії кажуть: ні, це розпуста, тільки чоловічі. І от перша партія набирає, наприклад, 45% голосів на виборах, а ті дві інші, одна 44, а друга 4. Тобто вони разом наберуть більше, але в нас є прохідний відсоток 5. І тобто та партія, яка набрала 4, вона не попадає до парламенту. І що відбувається? Правильно, жінки в нас нарешті отримують легальну роботу. Питання в коментарях, лайки, підписки.